Доброго здоров'я вам! Знову живемо за режимом зимового часу. Цю додаткову зайву годину лікарі радять використати саме на сон. Здоровий, повноцінний відпочинок відновлює сили, зміцнює імунітет, сприяє довголіттю. Людина, що втратила сон, не може почуватися здоровою. Безсоння особливо негативно впливає на стан роботи серця, судин, підвищує ризик інфаркту. Як здолати проблему? Безумовно, підкаже вам лікар. А щоб запобігти їй, намагайтеся побільше гуляти на свіжому повітрі. Перед сном добре прийняти теплу ванну з ароматами заспокійливих трав і, звісно ж, послухати музику релакс. Європу охопила епідемія кору. За повідомленнями ВООЗ, в регіоні зафіксовано понад 26 тисяч випадків інфекції. Кілька людей навіть померло. Найбільше зростання захворюваності на кір відзначено у країнах Західної Європи, зокрема у Франції. Медики радять у боротьбі з хворобою посилити заходи щодо пропаганди вакцинації, особливо серед вразливих груп населення. А тим часом українські ескулапи активно працюють над модернізацією самої системи охорони здоров'я. Сімейний лікар – це не фельдшер, не терапевт з розширеними обов'язками, а лікар, який володіє широким спектром знань і зможе надати необхідну допомогу. На таких засадах формується програма, за якою у Дніпропетровській області навчатимуть сімейних лікарів. Ці фахівці пройдуть курс підготовки з 20 різних спеціальностей щодо надання первинної допомоги. Таких новацій вимагає час, бо ж зараз часто буває так, що хворий приходить до терапевта, вистоює чергу, а той каже: це не в моїй компетенції, ідіть до хірурга. А хірург відтак скаже: це не до мене, і направить до іншого фахівця. Ось по такому ланцюжку доводиться ходити хворому. А сімейний лікар, у якого є відповідна підготовка, зможе відразу направити до потрібного лікаря. Саме він, а не хворий, налагоджує зв'язок з вузькими спеціалістами, вважають ініціатори реформи на Донеччині. На їх думку, сімейний лікар у перспективі повністю замінить дільничного терапевта і педіатра. Україна перша в Європі за темпами поширення ВІЛ-СНІД. За добу на Хмельниччині виявляють майже 2 інфіковані людини.
Якщо у вас була ризикова поведінка, ви вживали ін'єкційно наркотики або мали незахищений секс, зверніться в лікувальні заклади області, обстежтесь на ВІЛ, і вам буде надана високопрофесійна кваліфікована медична допомога.
14 листопада – Всесвітній день цукрового діабету. В Україні майже 2 мільйона хворих страждають від цієї недуги. Хоча, за висновками експертів, цю цифру можна подвоїти, оскільки немало людей живуть, навіть не здогадуючись про свою хворобу і не звертаються до лікаря. Або звертаються вже тоді, коли з'являються ускладнення. Як не допустити їх? Про це далі в програмі. Основна ознака хвороби – втрата цукру. Ще в 17 столітті лікарі виявили солодкий присмак сечі у цих пацієнтів. І хоч минуло вже понад 300 літ, причини цієї загадкової хвороби та її ускладнень і досі не розкриті. Та, власне, й самі люди часто густо й не підозрюють, що хворі. Діабет у ряді випадків протікає без видимих симптомів, і його виявляють випадково під час обстежень інших органів і систем.
Цукровий діабет – це захворювання, яке розвивається як результат внаслідок абсолютної або відносної інсулінової недостатності. Цукровий діабет на даному етапі виділяють першого і другого типу, які відрізняються між собою не тільки способом виникнення, а й клінічними проявами. Якщо взяти в статистичному плані, то цукровий діабет другого типу переважає і складає майже 80% в загальній популяції населення. Характеризується цукровий діабет першим типом, це цукровий діабет молодих, виникає в різному віці, вражає всі верстви населення і характерними такими типовими його ознаками являється спрага, сухість, поліурія, тобто багато виділення мочі, багато п'є, може доходити до виділення кетонових тіл і запах ацетону. В аналізах сечі буде високий рівень глікемії, глюкозурія і ацетон різко позитивний. При другому типі захворювання розвивається повільно, характеризується синдромами, які провокують клініку інших захворювань. І часто хворі звертаються до лікарів інших спеціальностей з приводу тих чи інших скарг. При другому типі цукровий діабет має латентний, повільний перебіг, може пройти 5-7 років, поки відкриється виразна клінічна клініка. В основному це скарги на біль в ногах, судороги в ікроножних мишцях, може спостерігатися явище фурункульоза, може бути такі клінічні прояви свербіж не тільки всього тіла, а й свербіж геніталій. Також характеризується підвищеним артеріальним тиском, змінами зі сторони аналізу сечі, може провокувати і сприяти розвитку артеріальної гіпертензії, ішемічної хвороби серця, провокує і сприяє розвитку атеросклерозу як коронарних артерій, так і облітеруючого атеросклерозу нижніх кінцівок.
Без відповідного лікування порушення всіх видів обміну речовин може призвести до діабетичної коми, а це вже загроза не лише здоров'ю, а й життю пацієнта. В його крові різко зменшується інсулін, глюкоза важко проникає всередину клітини і провокує дефіцит енергії. Розвивається важкий стан, що вимагає негайного лікування.
Чим грізне це захворювання? Тим, що воно характеризується враженням всіх органів і систем і провокує ураження на мікро- і макросудинному рівні. Якщо взяти гострі ускладнення, які спостерігаються при цукровому діабеті, то це коматозні стани. Вони більш характерні для цукрового діабета першого типу, які супроводжуються втратою свідомості і виникають як результат пізно виявленого або нелікованого цукрового діабету першого типу. Дуже важливо звернути увагу на ускладнення цукрового діабету другого типу, які характеризуються мікро- і макроангіопатіями. Мікроангіопатії характерні, вони можуть бути і при першому типі на начальних стадіях. Це ураження судин сітківки ока, це ураження судин нижніх кінцівок, ураження судин нирок, ураження судин серця, і в результаті цього розвивається ретинопатії, нефропатії, ангіопатії нижніх кінцівок, вплоть до розвитку гангрен, до розвитку облітеруючих атеросклерозів, які зможуть навіть спровокувати трофічні виразки і привести до ампутації нижніх кінцівок. При враженні нирок кінцевим результатом являється розвиток хронічної ниркової недостатності, який приводить до гемодіалізу, до перитоніального діалізу і являється інколи причиною не тільки інвалідності, а навіть смертності. Що стосується уражень серцево-судинної системи, то провокує розвиток гіпертонічної хвороби третьої ступені, сприяє також атеросклеротичному враженні і приводить до розвитку і інфарктів, і інсультів. Якщо взяти по статистиці, то у хворих на цукровий діабет спостерігається на фоні здорової популяції з тими ж самими проблемами у 2-3 рази більше серйозних ускладнень, ніж без цукрового діабету.
При цукровому діабеті підшлункова залоза не здатна виділяти необхідної кількості інсуліну. Тому хворі мусять вводити його підшкірно і постійно контролювати рівні цукру у крові та сечі.
Головним підтвердженням цукрового діабету – це визначення глюкози крові. Якщо глюкоза крові буде більше 5,6 мілімоль на літр натще, треба на це звернути увагу і вже зробити відповідні додаткові обстеження. Це тест толерантності до вуглеводів, який проводиться з нагрузкою. Робиться 75 мг глюкози, дається випити, і визначається цукор крові через годину і через дві. В разі збільшення рівня глюкози більше 11,1 мілімоль на літр, це вказує на розвиток цукрового діабета на ранніх стадіях і, звичайно, треба звернутися до лікаря.
Серед причин виникнення хвороби на першому місці спадкова схильність, другий важливий фактор – ожиріння. Крім того, будьте пильними, якщо у вас є вже недуги підшлункової залози або ви перехворіли через вірусні інфекції. І, звісно ж, не додають нам здоров'я стреси та роки.
Ми зараз говоримо, діабет – це не хвороба, а спосіб життя. І враховуючи це все, треба дуже відноситися до цього скрупульозно і знати, що якщо будеш добре знати свою хворобу, виконувати рекомендації, то це не так страшно і можна попередити всі ці грізні ускладнення. Ну, на першому місці, звичайно, є дієта і здоровий образ життя. Якщо людина має надлишкову вагу, треба займатися дозованою фізичною нагрузкою, яка б сприяла до нормалізації індекса маси тіла, а це співвідношення квадрату площі до ваги, і вона в нормі знаходиться від 18,5 до 25 і до 24,5, ну, в загальному до 25. Перше. Друге, Виключити із свого раціону легко засвояємі вуглеводи і жири, тому що калорійність їжі саме в плані енергетичного поповнення саме більше надходить від жирної їжі і від вуглеводистої їжі. Крім того, для розщеплення цих продуктів треба більше інсуліну. Слідуючий момент. Треба чітко контролювати артеріальний тиск. Артеріальний тиск у хворих з цукровим діабетом повинен бути 130 на 80. Якщо він перевищує цю норму, треба обов'язково підключати препарати, які знижають рівень артеріального тиску. На першому місці це інгібітори АПФ. Є група препаратів, які призначаються даній групі хворих. Слідуючий момент – контроль холестерину. Холестерин, він сприяє розвитку атеросклерозу, підвищує рівень ускладнень, і в даній ситуації обов'язково треба призначати групу статинів або навіть групу фібратів. Не просто визначати рівень холестерину, а визначати його фракції, особливо звернути увагу на холестерини низької щільності. Слідуючий момент – це в обов'язковому порядку треба звернути увагу на в'язкість крові, тому що всі судинні ускладнення протікають з підвищеними змінами зі сторони в'язкості крові, і в даній ситуації пожиттєво, профілактично треба приймати незначні дози аспірину. Це його такі препарати, як аспікард, кардіомагніл, і корін і тому подібні, які сповільнюють в'язкість крові і роблять профілактику розвитку інфарктів і інсультів.
У профілактиці діабету важлива роль відводиться фізичним вправам. Вони не тільки допомагають контролювати вагу, а й роблять організм більш чутливим до дії інсуліну, дають йому змогу краще регулювати рівень цукру в крові. Ці заняття мають бути регулярними, але не виснажливими.
Саме головне – це, звичайно, бути на контролі з ендокринологом і правильно приймати ліки. На першому моменті, якщо це другий тип, призначаються групи препаратів, які їх цілих 5 груп, які вже вирішує лікар. Потім є комбінації з інсуліном. Хворі повинні пам'ятати, що на протязі певного Періоду тривалості хвороби бета-клітини, які виділяють інсулін, вони втрачають свою здатність і рано чи пізно хворий по-любому прийде до інсулінотерапії. Коли цей момент настане, це треба контроль зі сторони, звичайно, ендокринолога. Але хворі повинні пам'ятати, що є такий гліколізований гемоглобін. Гліколізований гемоглобін дає узагальнення поняття за глюкозу крові в організмі людини на протязі попередніх 3 місяців. І от якщо раз в 3 місяці ви зробите контроль, а він повинен не бути вище 7,5-8 мілімоль на літр, тоді ризик розвитку ускладнень набагато знижується. Є ще такий додатковий аналіз, як мікроальбумінурія. Він у нас ще не дуже широко приміняється за відсутності реактивів, але він уже є, і це якби являється таким маркером ускладнень, які виникають у хворих зі сторони нирок і зі сторони ішемічної хвороби серця. Якщо появляється мікроальбумінурія, треба теж звернутися до лікаря для профілактичного призначення тих чи інших препаратів. Помімо того, зараз наука розвивається, зараз, бачите, вже появилися інсулінові помпи, є вони у нас в області, в основному це дітки, тому що це дуже поки недоступне, дороговартісне лікування, але воно є і воно приносить повноцінність в життя малесеньких діток, які мають лабільний перебіг і тому подібне. Навіть ця акція, яка була проведена по збору грошей, в нашій області, вона знайшла свій відгук, але, на жаль, не так би, як би нам хотілося, тому це теж треба звернути увагу, що люба допомога матеріальна даній категорії хворих, вона дасть додаткові дороговартісні і сучасні методи і досліджень, і лікування.
На Хмельниччині з таким діагнозом живуть понад 44 тисячі людей. З них майже кожний сьомий хворий інсулінозалежний. На заняттях у школах діабету, що діють на базі відділень ендокринології в усіх районах області, подоляни отримують важливу інформацію щодо режиму харчування, способу життя. Згідно з державною цільовою програмою «Цукровий діабет», усі вони занесені до Національного реєстру хворих та отримують лікарські засоби і вироби медичного призначення.
У нас в області успішно функціонує ця програма. На даний момент майже всі пункти цієї програми у нас виконуються досить добросовісно. У всіх обласних, у всіх, вірніше, лікарнях районного масштабу є ендокринологи. Якщо немає ендокринологів, то є райони, де підготовлені терапевти, які відповідають за цю роботу.
Забезпеченість інсулінами на протязі останніх 7-8 років у нас 100%. Є райони, де за рахунок районних бюджетів майже 100%, а то десь на 80% безкоштовно забезпечуються люди таблетованими цукрознижуючими препаратами. Також централізовано для нужд дітей, підлітків поступають в тестові смужечки, які даються безкоштовно для визначення глюкози крові. Ведеться велике спостереження за категорією хворих вагітних, які проходять до клінічне обстеження і в послідуючому спостерігаються. Рівень показників в інвалідності і смертності в нас знаходяться на рівні державних. І взагалі в нас в області, я рахую, що дуже велике значення приділяється цій категорії хворих і по забезпеченню, по кількості ліжкомісць, які виділяються для планового оздоровлення, по тій увазі і турботі, яку вони отримують зі сторони і керівництва, і лікарень, і керівництва області в плані обслуговування нашого населення.
Людям, які відчувають певний дискомфорт у період міжсезоння, схильні до стану пригнічення та суму, лікарі радять рятуватися фізкультурою або банними процедурами. Тому, щоб через осінню хандру не страждати від виразки шлунка чи остеохондрозу, контролюйте свій настрій. Під час фізичних навантажень в організмі виробляються ендорфіни – з'єднання, що здатні зменшити біль та впливати на емоційний стан. Якщо ви не готові поки до такого активного способу життя, є приємна альтернатива – лазня із широким спектром контрастних процедур. Не зайве врахувати і поради зірок. Овни, якщо цього тижня відчуєте, що вас закачує у транспорті, не панікуйте. Зірки радять вам тепер уникати довготривалих поїздок. А якщо все ж доведеться вояжувати, намагайтеся частіше виходити з транспорту і дихати свіжим повітрям. Тельці, побережіть очі. Ваші слизові оболонки тепер особливо вразливі. Ви можете відчути запалення очей і слізливість. У декого з'явиться нежить. Представниці прекрасної статі зіткнуться з гінекологічними недугами. Не лікуйтеся самі, підіть до лікаря. Близнюки, постарайтеся збільшити кількість ягід у раціоні, насамперед журавлини та чорниці. Не забувайте й про інші дари природи. Перед початком суворої зими варто зміцнити організм необхідними вітамінами.
Дехто з раків може відчути тиск з боку начальства. Вашої присутності в офісі стануть вимагати, не дивлячись на поганий стан здоров'я. Беріть лікарняний, бо роботу, врешті-решт, завжди можна змінити, а підірване здоров'я ніхто не поміняє. Бережіться. Леви, якщо йдеться про ваше здоров'я, можете не довіряти собі. Ви налаштовані надто оптимістично, навіть висока температура не стане для вас тривожним сигналом. Якщо колеги помітять, що ви не здужаєте, не сперечайтеся з ними, негайно відвідайте лікаря. Діви, вам необхідно добряче виспатися, бо найближчими днями ви засинатимете прямо на ходу. Така поведінка вельми небезпечна, особливо на вулиці. Зорі рекомендують вам збільшити тривалість сну до 9 годин. Відмовтеся навіть від термінових справ. Здоров'я терезів на перший погляд не викликатиме особливих тривог. Але все не так просто. Ви, очевидно, не звикли дослухатися до свого організму, не чуєте його крику про грядущу недугу. Краще звернутися до фахівців, аби уникнути серйозних проблем. Скорпіони, якщо ви звикли лікуватися народними засобами, майте на увазі, це триватиме на тиждень довше. Найближчим часом відвари, настоянки не принесуть вам полегшання. Швидко одужати ви зможете лише тоді, коли звернетеся до класичної медицини. Стрільцям варто пити побільше рідини. Ваш організм потребує тепер вологи. Нестача її позначиться на метаболізмі та функції центральної нервової системи. Навіщо вам так ризикувати власним здоров'ям? Пийте для гарного самопочуття 2 літра води на добу. Козороги найближчими днями будуть у повній гармонії з власним організмом. Як годинниковий механізм працюватимуть органи і системи. Якщо й надалі дотримуватиметеся правил здорового способу життя і харчування, вам можна позаздрити. Водоліям слід дуже уважно ставитися до їжі, яку споживаєте, і до гігієни свого житла. Алергени, які раніше ніяк не впливали на вас, раптом нагадають про себе через свербіж та напади задухи. Носіть при собі антигістамінні препарати, які порадив лікар. Риби зіткнуться лише зі звичними болячками. Знову нагадають про себе мігрень, нежить, біль у шлунку. Лікуйте їх звичними для вас засобами. Не витрачайте грошей на розрекламовані пігулки. Навряд чи після їх прийому відчуєте особливі зрушення у здоров'ї.
Дожити до 100 літ і насолоджуватися при цьому життям можна, вважають американські кардіологи. Варто лише дотримуватися 7 основних правил. Насамперед, вести активний спосіб життя. Стежити за рівнем холестерину в крові і вживати здорові продукти. Окрім того, постійно контролюйте кров'яний тиск і боріться із зайвими кілограмами та відмовтеся від шкідливих звичок. І нарешті релаксація. Без відновлення життєвих сил годі й мріяти про активне довголіття. Пропонуємо кілька хвилин відпочити разом з нами. У наступній рубриці піде мова про дорогоцінні метали та їх цілющу дію на організм людини. Історія срібла та здоров'я вельми захоплююча. Цьому металу здавна приписували унікальні надприродні властивості. За народними переказами, срібні вироби, ножі, кулі, наконечники для стріл рятували від всякої нечисті. Ще за часів Македонського вчені замислилися над тим, чому полководці страждали менше через бактерії і мікроби, аніж воїни, з якими вони їли з одного котла і спали в польових умовах. Відповідь на цю загадку дали вже наші сучасники. У римських воїнів були олов'яні кубки для пиття, а в полководців – срібні. І такий посуд вбивав мікроорганізми, що знаходилися у воді. За часів стародавнього Єгипту рецепти народної медицини приписували військам мати при собі срібні бляшки, які прикладали до поранених місць, аби пришвидшити одужання. На Русі народні засоби рекомендували кидати на колодязне дно срібний злиток, який очищав воду від шкідливих бактерій. У такий спосіб наші пращури намагалися запобігати розповсюдженню інфекційних епідемій. Сучасні методи дослідження довели, що срібло має не лише антисептичні властивості, воно також добре впливає на життєві процеси в організмі людини. Для підвищення рівня гемоглобіну і зміцнення імунної системи народні рецепти рекомендують носити невеликі срібні прикраси. До прикладу, сережки та браслети можуть забрати головний біль і нервове збудження. Срібло може бути своєрідним датчиком людського здоров'я. В тому випадку, коли виріб тьмяніє, варто піти до лікаря і обстежитись. В усі часи срібло використовували і для виготовлення прикрас. У кожної жінки є улюблені аксесуари – каблучки, шпильки для волосся, намисто, сережки, браслети. Вони завершують стиль одягу і, якщо зі смаком підібрані, підкреслюють елегантність та додають вишуканості вашому вбранню.
І на завершення програми висновок британських вчених, які спробували з'ясувати, чому жінки живуть довше за чоловіків. Виявляється, серце 70-річної жінки б'ється так само, як і у 18 літ. А от мотор чоловіка до 70 років втрачає майже третину клітин, які відповідають за його скорочення. Приблизно на цю ж величину знижується і працездатність серця. Тому англійки живуть довше за своїх чоловіків в середньому на 5 років. В Україні, до речі, цей розрив ще більший і складає 5-8 років. Що ж, любі жінки, бережімо чоловіків, миру, злагоди і затишку вам.